Друзі, хочу вам показати уже відшитий ось таку схему. Це набір від торгової марки Dimensions, вишивка нитками по канві. Вишивала по набору. Набір уже йде з китайською комплектацією. Вишивка на вісімнадцятій аїді. Скажу так, набор розпочала років три назад, потім відложила і зараз оце недавно зовсім закінчила. Так, цей набір я відшивала і внесла трішки коректив. Французькі узелки я не робила, я замість них пустила тринадцятий бісер, мікробісер. Ось дивіться, у мене тут сніжинки це бісером, ой, точніше, не сніжинки, а зірочки це бісером. Також бісером ось на ось такі завитушечки. Квіти я зробила також бісером розовим. І бачите, це мікробісер. Тепер тут теж у нас мікробісер. Ось, на заборі ось також пустила мікробісер, це я внесла корективи. Також я внесла корективи в саму схему. Значить, по схемі, дивіться, по схемі у нас отут віконце чорним, ось тут чорним і тут чорним. Бачите? Це я вам показую схему від набору. Я же вишила тут світло, тут теж у нас світло і отут. А мені захотілося, щоб у доміку було світло горіло, і щоб цей домик був, ну як сказати, щоб всі були вдома, тому що в нас зараз війна йде, і хотілося, щоб всі хлопці, які там воюють, повернулися додому, до своїх домівок. Бо в мене також там знаходиться брат. От, тому я ось такі внесла корективи, да, у цю хатинку. Надіюсь, що оформлення мене також порадує. І е, ско-, е, скоро цей, е, ця картина буде прикрашати мою домівку. Ось так в мене вийшов відшив. Ще раз показую, повинно було вийти ось так, да? Темне, темне, темне. Я змінила на ось так. У мене горить світло в всіх е, вікнах і всьому домику. От, і, як я вже казала, що замінила французькі узелки на мікробісер. А на цьому все. Ждемо оформлення цієї картинки.